Знаєте, який секретки скривав від нас Дафак Бум в серіях Skibidi Toilet? Пам'ятаєте колонки Титана ТВМена? Вони були аж у дві тисячі двадцять четвертому сезоні Skibidi Toilet. Бачите? Бачите, отам спереду, аж в самому переді. А тепер йдемо в, е, в там цю. Оці штучки присоединилися на Титана ТВМена в чотириста четвертій серії Skibidi Toilet США. Пам'ятаєте, де ТВМен Титан хотів дати йому ножик? От і дивіться. І дивіться, що в нього за. Дивіться, друзі. В нього залишаються штучки від Титана ТВМена. А значить, що це є секрет ще один. Зараз я вам. А пам'ятаєте ви ядро Титана ТВМена? Вона дуже похожа з новим ножиком Титана ТВМена. Коротше, всі пока.